Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Завгар Кличка володіє правами на елітну нерухомість у Близькосхідному Еміраті. Утім, він жодного разу не показував ці права у своїх деклараціях. Відтак, якщо ним зацікавиться НАБУ, може сісти за грати. Дмитро Рахматулін, якого припаркував Віталій Кличко на головне місце по автопарку К М Д А, володіє правами на нерухомість там уже п'ятнадцять років, але ніколи не включав її до своїх декларацій. Імовірно, він вагався чи соромився, оскільки хмарочос, де він придбав елітне житло, є недобудовою. Інформація про елітку у власності Рахматуліна стала відома завдяки розслідуванню, що веде міжнародний проєкт Dubai Unlocked, який є частиною розслідувань О Ц Ц Р П. Український проєкт схеми оприлюднив подробиці щодо таємниць дубайських пентхаусів, розкривши інформацію про цього столичного посадовця. Зараз він є виконувачем обов'язки очільника автотранспортного підприємства К М Д А, а раніше керував цілим департаментом транспортної інфраструктури К М Д А, що є значно більш впливовою посадою за нинішню синекуру, та очолював інспекцію з паркування. Ще у дві тисячі дев'ятому році Рахматулін придбав шістнадцять квартир на узбережжі Дубаю, поруч з островом Джебель-Алі. Нерухомість має знаходитись у хмарочосі Ferretti Luxury Beach Residence. Її сукупна площа складає дві тисячі двісті п'ятдесят п'ять квадратних метрів, але з дві тисячі дев'ятого року будівлю так і не звели. Відтак Рахматулін є власником частки у елітній недобудові. Відповідно до даних транзакцій, які потрапили до журналістів проєкту Dubai Unlocked, ці віртуальні квартири Рахматуліна вартували чотирнадцять з половиною мільйонів доларів. У біографії паркувальника Кличка час придбання нерухомості позначений як закордонне відрядження з дві тисячі шостого і по дві тисячі п'ятнадцятий роки. Журналістам сам чиновник пояснив, що того часу працював у арабо-африканському регіоні на приватній компанії як керівник. Відтак, вчинок посадовця має ознаки кримінального правопорушення. Сам Рахматулін не пояснив, що саме трапилось з його інвестиціями. Зазначив лише, що не володіє елітними квартирами, а об'єкти незавершеного будівництва у нього відсутні. От тільки цікаво, як саме в нього з'явилося стільки нерухомості. Сам же Віталій Кличко раніше кричав, що у Києві немає корупції, а тепер виявляється інше, при тому, що він ще й займає державну посаду. На цьому в мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.